Серед ночі у маленькій квартирі на першому поверсі в Грешемі, штат Орегон, тиша не просто порушилася, вона розбилася на друзки. Сусіди, закутані в уявну безпеку власних домівок, пізніше згадували звуки, що пронизували стіни, крики, різкий сильний гуркіт речей, що розбиваються, відчайдушні крики, що ніби зависли в повітрі без відповіді. І все ж у цій будівлі, повній людей, жодна людина не підняла слухавку, щоб покликати на допомогу. Минуло кілька годин, перш ніж поліцейські нарешті прибули. А коли вони це зробили, то потрапили на місце такого неприборканого особистого насильства, що навіть найдосвідченіші детективи були б глибоко вражені. Це не було пограбування, яке пішло не так. Нічого цінного не було викрадено, не було жодного силового проникнення, як можна було б очікувати, жодних дверей не було вибито з петель. Натомість кожна деталь вказувала на щось набагато інтимніше, щось жахливе, щось особисте. А в центрі всього цього була молода мати, яка боролася за своє життя до самого жорстокого кінця. Жертвою була Анастасія Гестер. Але для всіх, хто її любив, вона була просто Енні. Грешем, штат Орегон, був не просто місцем, де вона жила, це був цілий її світ. Вона провела там усе своє життя. І це життя було нелегким. Її дитинство було позначене труднощами, які можуть або зламати людину, або перекувати її на сталь. Коли помер її батько, вона була ще підлітком, і ця втрата змусила її сильно покладатися на матір та відчима. Але протягом цих років горя та відновлення Енні залишалася глибоко пов'язаною зі своєю родиною. Енні була стійкою. Запитайте будь-кого, хто її знав, і вони скажуть вам те саме. Енні була надійною. Вона була вольовою, людиною, яка ніколи не вагалася брати ініціативу. Вона була працьовитою і мала природний тихий талант до лідерства, риси, які вона принесла в кожен куточок свого життя. Але під цією відповідальною працьовитою зовнішністю ховалася яскрава творча душа. Що справді запалювало Енні, так це її пристрасть до ігор, рольові пригоди, галасливі фестивалі косплею, тихе товариство місцевих ігрових магазинів – це була її радість, це було місце, де вона могла бути собою. І саме в цьому світі, світі спільних інтересів та фантазій, вона знову зустрілася з чоловіком на ім'я Меттью Хестер. У них була історія. Вони вперше зустрілися роками раніше, ще в 1999 році, але Мет на той час був одружений з кимось іншим. Життя, як воно буває, розвело їх у різні боки.
Але тепер доля, або те, що вони вважали долею, знову звела їх разом у тому місцевому ігровому магазині. На той час Мет був розлучений. Ця випадкова зустріч швидко переросла в нові стосунки. У 2008 році Енні та Мет одружилися. Через кілька років, у 2011 році, народилася їхня дочка Еліс. Вона принесла нове яскраве світло у світ Енні. Але щастя, яке наповнювало їхній дім, воно не було побудоване, щоб тривати вічно. Всього через рік після народження Еліс Енні зіткнулася з нищівною зрадою. Мет повторив ту саму помилку, яка поклала край його першому шлюбу – невірність. Енні намагалася. Ви повинні зрозуміти, вона намагалася пробачити, вона намагалася відновити цю зруйновану довіру заради своєї нової доньки. Але фундамент був зруйнований ще більшою брехнею та ще більшою кількістю порушених обіцянок, і вона знала, що їй довелося прийняти болісне, неможливе рішення. Вона подала на розлучення. Тепер вона була матір'ю-одиначкою. Зміна була жорстокою. Енні та маленька Еліс переїхали до скромної однокімнатної квартири. І як ідеальний приклад матері, якою вона була, Енні дала своїй доньці приватність єдиної спальні. Сама вона спала на матраці у вітальні. Виснаження стало її постійним супутником. Але Енні ніколи не збавляла обертів. Вдень вона працювала в програмі післяшкільного навчання, доглядаючи за чужими дітьми. Вечорами вона переходила на другу зміну в кол-центр у центрі міста. Її відданість неможливо було не помітити, і з часом вона заслужила керівну посаду. Години роботи були довгими, виснажливими та абсолютно необхідними. Аліменти Метта були, у кращому випадку, ненадійними. Він переходив з роботи на роботу, залишаючи Енні самій нести весь фінансовий тягар. Але Енні ніколи не здавалася. Кожну свою енергію вона витрачала на те, щоб забезпечити Еліс усім необхідним. Навіть коли Мет одружився вдруге, цього разу з жінкою на ім'я Анджела, Енні підтримувала цивілізовані стосунки. Заради Еліс дві родини навіть спільно вечеряли або ходили на прогулянки. Незважаючи на всю боротьбу, на всю втому, Енні ніколи не втрачала цієї творчої іскри. На Різдво вона робила прикраси ручної роботи для своїх близьких. Вона створювала персоналізовані листівки, прикрашені фотографіями Еліс. У вихідні, коли Еліс гостювала у батька, Енні не відпочивала.
Вона використовувала цей час, щоб підробляти, часто розмальовуючи обличчя на місцевих заходах. Для неї зайнятість означала виживання, але це також означало самовираження. Вона несла тягар усього світу на своїх плечах і робила це з тихою, потужною силою. Влітку 2016 року ця сила зустрілася з неймовірною, жахливою жорстокістю. Коли офіцерів нарешті викликали до тієї тихої квартири на першому поверсі, сцена, яку вони побачили, була моторошним протиріччям. Вхід був не через двері, це було через вікно спальні Аліси. Віконний кондиціонер був вирваний, відірваний від рами, і для його відчинення був використаний блок. Коли поліція увійшла, вони виявили, що вхідні двері не замкнені, і все ж всередині квартира була дивним чином недоторканою. Нічого не було обшукано, нічого не було вкрадено. Це не була крадіжка зі зломом, це була страта. Сліди крові розповідали історію чистого жахливого жаху. Енні, ймовірно, спала на своєму матраці у вітальні. Коли вбивця напав, вона намагалася втекти. Вона відчайдушно кинулася до вхідних дверей, але їй так і не вдалося вибратися. Напад, який вона пережила, був жахливим. Понад 60 ножових поранень, багато з яких у груди та голову. Насильство було настільки жахливим, настільки особистим, що вбивця навіть намагався її обезголовити. А потім поліція побачила це остаточне гротескне послання, вирізьблене на її плечі три літери В, Х, В. Ніхто не міг пояснити, що воно означало, чи це було послання, спотворений символ, чи просто жорстоке, безглузде відволікання, залишене розумом, спотвореним люттю. На місці події на килимі лежали три ножі, деякі були взяті з власного кухонного блоку Енні, а один складний ніж, який, здавалося, приніс нападник. Криваві відбитки взуття позначали підлогу, що вели до виходу. Детективам залишалося тільки гадати, чи це справа рук одного вбивці чи кількох. У всьому цьому було одне маленьке глибоке милосердя. Еліс була в безпеці. Тієї ночі вона зупинялася у свого батька, Метта, та його нової дружини, Анджели. Якби вона була вдома, в тій самій кімнаті, куди заходив убивця, вона могла б стати другою жертвою. Хронологія була наймоторошнішою частиною з усіх. Сусіди повідомляли, що чули перші крики та гуркіт близько 23:15.
Інші описували гучні суперечки, грюкання дверима, стогін, що тривало після першої ночі. Одна сусідка пізніше зізналась, що вони просто зробили телевізор гучнішим, щоб заглушити хаос. Лише одна людина в усій будівлі потягнулася до телефону, лише одна людина покликала на допомогу. Цією людиною була сама Енні. О 3-й годині ранку, задихаючись, ледве здатна говорити. Їй вдалося набрати 911. Це був останній відчайдушний вчинок жінки, яка відмовилася помирати. Від перших криків о 23 годині 15 хвилин до того дзвінка о 3 годині ранку минуло майже 4 години. Для слідчих ця деталь була моторошною. Це не був короткий шалений напад, це було тривалим, це було жорстоким, це рівносильне тортурам. Детективи залишалися шукати відповіді в темряві. У них не було підозрюваного, у них не було чіткого мотиву, і вони не мали пояснення дивного трилітерного різьблення. Єдине, що вони знали, напевно, це те, що хтось хотів смерті Енні Гестер і доклав надзвичайних зусиль, щоб це сталося. З чого взагалі починати розслідування такого жорстокого злочину? Починати з близького кола. Детективи негайно зв'язалися з колишнім чоловіком Енні, Меттом Гестером та його нинішньою дружиною Анджелою. Їм повідомили про смерть Енні та попросили прийти до відділку. Слідчим потрібно було знати, чи була якась напруженість, якісь погрози, якісь суперечки. Мет наполягав, що не знає про жодних ворогів, які могли бути у Енні. Він сказав, що їхні стосунки були керованими, хоч і віддаленими. Він стверджував, що його єдиною справжньою турботою було б благополуччя їхньої доньки Еліс. Він прямо сказав слідчим, що вони з Анджелою всю ніч були вдома з трьома іншими дітьми Еліс та Анджели. Вони провели вечір, граючи у відеоігри, а потім лягли спати близько 22-ї години. Анджела підтвердила цю історію. Вона додала, що вона легко спить, і якби Мет пішов вночі, вона б це помітила. Однак детективи не могли ігнорувати поведінку Метта. Мати його дитини щойно була вбита найжахливішим чином, який тільки можна уявити. І він не здавався враженим, він не здавався засмученим, він здавався байдужим. Як не дивно, його увага вже була зосереджена на питаннях опіки та майбутньому Еліс. Він описав свої почуття до Енні як здебільшого байдужі, сказавши, що хоче якомога менше мати з нею спільного.
Він визнав, що зраджував під час їхнього шлюбу, але потім заявив, що у них були вільні стосунки. За словами Метта, Енні також досліджувала поліаморні стосунки, зокрема з парою, з якою вона познайомилася на рольовій грі на піратську тематику. Слідчі швидко знайшли цю пару, їх виправдали від будь-якої причетності. А ще був фізичний стан Метта, він ходив з помітною кульгавістю, він користувався тростиною, він явно мав проблеми зі здоров'ям, дивлячись на чисту непідробну лють на місці злочину, силу, яка знадобилася б, щоб завдати понад 60 ножових поранень, детективам довелося поставити під сумнів, чи міг хтось у його стані вчинити такий напад. Принаймні, не сам. Анджелу опитали, і вона повторила ту саму історію. У ліжку о 10-й. Гортали сторінки на телефонах, поки не заснули. Їхнє господарство, пояснила вона, було хаотичним. Четверо дітей, собака, навіть орендарі, які здавали в оренду частину майна, включаючи гараж. Близька подруга Анджели, Каріна, була тією, хто зупинявся в цьому гаражі, і вона сказала поліції, що була впевнена, що Мет і Анджела були вдома всю ніч. Вона сказала, що якби машина виїхала з під'їзної дороги, вона б одразу її почула. І Мет, і Анджела добровільно віддали свої телефони. Нічого компрометуючого не з'явилося. У цей момент, без вагомих доказів, їх відпустили. Пошуки відповідей поширилися на навколишню місцевість. Детективи викликали пошуково-рятувальні групи. Вони прочісували кущі вздовж сусідньої стежки Спрінгвотер з собаками та гелікоптерами. Стежка була сумнозвісною своєю тимчасовою активністю та вживанням наркотиків, і мешканці району були налякані. Багато хто вважав, що Енні, можливо, щойно перетнулася з небезпечним бродягою, але чим глибше слідчі досліджували життя Енні і деталі її боротьби за опіку з Меттом, тим менше здавалося, що ця теорія про випадкового бродягу підходить. Ідея мирного спільного виховання розпадається швидко. Все змінилося, коли Анджела увійшла в життя Метта. Те, що почалося як проста оренда кімнати, швидко перетворилося на стосунки, і з того моменту напруженість з Енні лише загострилася. Анджела, як повідомляється, взагалі не хотіла, щоб Мет спілкувався з Енні, і сам Мет дедалі наполягав на тому, щоб Еліс займалася нею постійно. Їхня боротьба нарешті закінчилася судом лише за місяць до вбивства Енні.
Рішення було прийнято з неймовірною силою. Повна опіка над Еліс була присуджена Енні. Крім того, Метту було наказано сплатити понад 13 тисяч доларів аліментів, а також майже 30 тисяч доларів судових витрат. А реальність була такою. Ні Мет, ні Анджела не працювали, у них не було доходу. Фінансове та особисте навантаження було величезним. І Енні перемогла. Для детективів залишалося одне нагальне питання – як Мет і Анджела мали платити. Мет проводив більшу частину часу вдома, витрачаючи свою енергію на фентезійне написання та створення складних рольових ігор. Він і Анджела навіть разом керували невеликим каналом на Ютубі, де він ділився своїми вигаданими світами. Але цього не вистачало. Коли справа дійшла до тисяч доларів, які він заборгував Енні, у них не було доходу, на який можна було б розраховувати. Вони пояснили це тим, що були повноцінними опікунами. Вони стверджували, що їхні діти мали проблеми з психічним здоров'ям, і через це вони отримували державні виплати та фінансову допомогу. Але колишній чоловік Анджели, Аарон, розповів слідчим моторошну історію. Він сказав, що саме ця одержимість діагностикою та лікуванням дітей поклала край їхньому шлюбу. Він сказав, що Анджела постійно вірила, що її дітям потрібні ліки, що відпускаються за рецептом. Навіть коли лікарі не погоджувалися, для нього це було небезпечно, це було не потрібно. І, як зізнався Аарон, увага Анджели зрештою переключилася на Еліс, дочку Енні. Вона переконалася, що в Еліс біполярний розлад, твердження, яке Енні рішуче та люто заперечувала. Енні почала боятися. Вона вважала, що Анджела намагається використати ім'я Еліс та вигаданий стан, щоб отримати додаткові переваги. Пізніше експерти підтвердили, що Енні мала рацію у своєму занепокоєнні. Ліцензований психолог пояснив, що називати нормальну поведінку розвитку психічним захворюванням шкідливо. Офіційних діагностичних стандартів біполярного розладу навіть не існує для дітей віком до 6 років. Конфлікт загострився. Було зроблено дзвінок до служби захисту дітей, анонімне повідомлення, в якому Енні звинувачували в недбалості. Енні не знала, хто зробив дзвінок, але вона була спустошена. Хоча справу швидко закрили та визнали необґрунтованою, емоційний тягар важким для неї був. У електронному листі до подруги вона з болем написала: «Я просто не розумію, що я зробила, щоб заслужити все це».
Для слідчих мотив з кожним днем ставав все зрозумілішим: опіка, ревнощі і гроші. Три вагомі першопричини, чому Мет та Анджела хотіли, щоб Енні пішла. Але одного мотиву було недостатньо, їм все ще бракувало доказів. Детективи знову доставили пару для подальшого допиту. Цього разу Мет здивував слідчих. Він добровільно зняв сорочку, показавши їм свій торс, довівши, що у нього немає порізів, подряпин. У випадку, коли жертва так відчайдушно боролася за своє життя, детективи вважали, що вбивця майже напевно матиме травми. Проте Мет наполягав, що йому нема чого приховувати. Анджела зі свого боку мало що сказала. Вона тримала голову опущеною, скаржачись, що почувається погано. Але потім вона навела нові деталі, деталі, які категорично суперечили її початковим заявам. Вона зізналася, що близько 3-ї години ранку, в ніч вбивства, саме в ту годину, коли Енні зателефонувала 911, вона насправді не спала. Згідно з її новою історією, вона вивела собак на вулицю, а потім раптово сильно захворіла. Настільки захворіла, стверджувала вона, що Метту довелося допомогти їй прийняти душ та переодягнутися. Ця нова версія показує, що вони обоє були неспані та рухалися саме в годину нападу. Однак без вагомих доказів детективи були змушені їх відпустити. Знову. Але цього разу вони розпочали приховане спостереження, і те, що вони виявили, було тривожним. На відеозаписі було видно Метта, чоловіка, який важко спирався на тростину в кімнаті для допитів, і як він пересувався без жодних труднощів, носив важкі сумки з покупками, працював у дворі, ходив без тростини. Крихкість, яку він демонстрував, тепер виглядала як гра. Ще більш жахливим було те, що камера спостереження сусіда зафіксувала автомобіль, який виїжджав з під'їзної дороги Метта та Анджели незадовго до першої ночі, і він прямував у напрямку квартири Енні. Їхня сусідка по квартирі Каріна, та, що спала в гаражі, сказала поліції, що вона впевнена, що нічого не чула, але тепер детективам довелося замислитися, чи захищала вона своїх друзів. Суперечності накопичувалися. Мет і Анджела збрехали. Фасад невинності швидко руйнувався. Через рік родина Енні все ще чекала. Жорстокий характер її вбивства зробив неможливим прийняття мовчання. Була запропонована винагорода, але з плином місяців справа залишалася нерозкритою. Біль, який пережила родина Енні, був невимовним. Пізніше її мати сказала, що ніколи б не хотіла, щоб інші батьки пережили те, що пережили вони.
Послідували публічні звернення. Поліція закликала всіх, хто має інформацію, звернутися. Тим часом Мет і Анджела тихо переїхали майже за 700 миль, що ускладнювало співпрацю. Але детективи були терплячими. Вони знали, що криміналістика одного дня може розкрити те, що не можуть людські свідчення. Потім стався прорив. Було проведено ДНК-тести ножів, зібраних з місця злочину. Результати були незаперечними. Кров і ДНК збіглися з Анджелою. У жовтні 2017 року, через рік після вбивства Енні, поліція вистежила Анджелу до Покателло, штат Айдахо. Там її заарештували за двома пунктами звинувачення у вбивстві за обтяжуючих обставин та одним пунктом звинувачення у крадіжці першого ступеня. Коли її взяли під варту, Анджела вибухнула гнівом, кричачи, що в неї вдома є діти, та вимагаючи відповідей. Незважаючи на її протести, детективи твердо стояли на своєму. Тепер їй було пред'явлено звинувачення у навмисному вбивстві Енні, а прокурори додали ще одне звинувачення, стверджуючи про навмисні акти тортури. Вона не визнала себе винною, наполягаючи на своїй невинуватості. Детективи знову звернулися до Метта. Вони показали йому фотографії з розтину Енні, сподіваючись нарешті пробити його стіну байдужості. Спочатку він продовжував заперечувати свою причетність, але потім він зізнався. Він зізнався, що Анджела повернулася додому в ніч вбивства, вся в крові. Він стверджував, що вона панікувала, і все, що він зробив, це допоміг їй прибрати. Він наполягав, що не має уявлення, що вона зробила, хоча він також зізнався, що вони з Анджелою часто говорили про вбивство Енні в минулому. Тим не менш, Мет намагався відвернутися від теми. Цього разу це стосується колишнього чоловіка Анджели, Арона. Детективи ретельно допитали Аарона. Вони не знайшли жодних доказів. Йому так і не було висунуто звинувачень. Судові протоколи розкрили жахливі подробиці звинувачень у Анджелі. У нанесенні понад 60 ножових поранень Енні, у спробі відрубати їй голову і вирізьбленні цих трьох літер VXV на її шкірі. Це був злочин, скоєний з чистої, непідробної люті, але найжахливіший доказ з усіх знайшовся під час пошуку на картах Google. Всього через 3 дні після вбивства Анджела знайшла місце злочину в національному лісі Маунт-Худ. Детективи пройшли цей цифровий слід. І там, похований біля дерева, вони виявили черевик. Він збігався з кривавим відбитком взуття, знайденим на місці злочину.
Пізніше водолаз знайшов неподалік поліетиленовий пакет з одягом Анджели, малюнок протектора, розмір, записи про покупки – все це було безпосередньо пов'язано з нею. Доказів було безліч, а потім спливла ще одна жахлива деталь. У Енні був поліс страхування життя на 100 тисяч доларів. Її батьки були бенефіціарами. Однак невдовзі після її смерті до страхової компанії надійшов дзвінок. Не від них. Це був дзвінок від Метта. Він мимохідь запитав, чи він, чи Еліс мають право на виплату. Коли йому сказали, що жодної інформації надати не можна, він поклав слухавку. До 2019 року прокурори продовжили свою справу. Метту було пред'явлено звинувачення за двома пунктами змови з метою вбивства, одним пунктом звинувачення у підбурюванні до вбивства та одним пунктом звинувачення у перешкоджанні судовому переслідуванню. Як і Анджела, він не визнав себе винним, але вагомість доказів стало неможливо ігнорувати. У 2020 році Анджела змінила свої заяви. Вона зізналася у вбивстві другого ступеня. Її засудили до довічного ув'язнення з можливістю умовно дострокового звільнення через 25 років. Доля Метта спіткала пізніше. У 2021 році він визнав себе винним у підбурюванні брата Анджели до вбивства, а також у перешкоджанні судовому переслідуванню. Його вирок був легким, шокуюче легким, всього 56 місяців ув'язнення, менше 5 років. Багато хто вважав це суперечливим рішенням, але прокурори вважали його стратегічним. Якби в майбутньому з'явилися вагоміші докази проти Метта, вони хотіли б зберегти можливість повторного звинувачення його у змові. Виправдувальний вирок зробив би це неможливим. Анджела та Мет розлучилися, перебуваючи за ґратами. Анджела ніколи публічно не говорила про Енні з моменту свого арешту. Коли її запитували відвідувачі, вона лише відповідала: «Це між мною та Богом». Діти Анджели потрапили до прийомної сім'ї, а Еліс була усиновлена матір'ю Енні. Зрештою, Еліс знайшла безпеку та любов у родині, яку Енні завжди хотіла захистити. Ті, хто працював з Енні, ті, хто знав її, пам'ятали її більше, ніж просто жертву. Вона була джерелом натхнення. Тією, хто невпинно працював, ніс важкий тягар і все ж таки примудрявся створювати радість для інших. Її позитив, навіть у найважчі часи, залишав незабутнє враження на всіх, і навіть у свої останні хвилини в тій квартирі протягом 4 жахливих годин Енні показала те, що завжди втілювала – силу, стійкість і люту, неймовірну рішучість боротися. І на цьому ми залишимо історію на сьогодні. Від щирого серця дякую вам за те, що ви тут і довели це до кінця. Будь ласка, поділіться своїми думками в коментарях, я читаю всі, що можу. Усім, хто підтримав нашу роботу, я не можу висловити вам достатньо подяки. Ви – двигун, який дозволяє мені продовжувати писати ці важливі історії для цієї дивовижної спільноти. Попереду ще багато, а поки що бережіть себе.